Тут, бляха, молодість минає, а вони за літо переживають.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and my clothes smelling like trees, digging my from my roots and my bleeds right back in the arm.
Усім привіт! Це нова серія, з вами Vadim Aksenov і це наша Таврія. Уже настала осінь, йдуть дощі, але це нам не заважає, щоб продовжити займатися автомобілем. Тому ця серія починається. Чай, печеньки і погнали! Давай. І так, відправляємося в гараж. Тут стоїть нас, чекає вже наша лайба, пушка. Перецепив, кстати, JDM-овську петлю на цю сторону. Бачу в тіктоці до хрена, хто ставить на цю сторону. Можливо, воно так виглядає і краще. Вже розкажу історію, хлопці. Помітив люфт на двірнику. Думаю, дай підтягну, подивлюсь, що там, в чому причина. Дивлюсь, тріщина появилася на самому двірнику, де затягується гайка. Я його виставив, ще думаю, чуть-чуть підтягну, і це вухо взагалі відвалилося. Двірник, хто пам'ятає, я купляв новий, і він проїздив десь, ну, напевно, ну, до року, рік нема. І він всередині весь такий, ну, як дюраль, весь в порах. В общем, неякісний. Придеться перепросити старий. Ну, саме цей поводок, виходить. Заліз щойно в яму, підтягнув ручника по системі дачника, так як він в своєму відосі показував, три щелчка. І пробуємо, щоб автомобіль не катався. Підтягуємо до тих пір, поки автомобіль буде, ну, триматися свого місця. Все вийшло, підтягнув, промазав трос, ну, солідолом, там, літолом, неважливо чим, аби промазати. А то я колись як встановив цей ручник, так я його і більше не чіпав.
Надо правильно исполнять, ёбаный ствол, блядь, так чисто ша, ша, перская хуйня, блядь, так. Он думает,
Чё за хуйня? Ты такой ша, блядь.
Так, неочікувано, скажімо так, знову це у нас проблема вилізла з бензонасосом. Ну, ця болячка всіх Таврій, тече постійно прокладка на бензонасосі. І сьогодні я був здивований, побачивши, що в мене опять на коробці масло. Ну, я зразу зрозумів, в чому проблема. Тому, приїхавши додому, зразу взявся за її устранення цієї проблеми. Герметик вирішує цю проблему. Ненадовго, але вирішує. Вот так от. Ціле літо без проблем од'їздила і на тобі. Потекла.
Не беги по тусовкам, не считайся по клубам. Нафиг они нужны тебе, им дарить свои губы. Подруга сейчас Набирать подругам стоит выдохнуть, Не пошло по кругу.
Опять все герметиком. Прокладочки на герметоз.
Он будет звонить, не бери, пусть поболит. Пусть вопросы не бьются с ответами. Ты не мешай алкоголь с сигаретами, даже если так не болело до этого. Ему некогда, бизнес такси.
Зняв я бензонасос, промазав все на герметоз, назад все зібрав.
Пока ты спишь, я вон тоже на работе, пока спишь. Чтоб завтра смог все подарить, о чем молчишь. Обнять и быть с тобой всегда, когда грустишь. Я завоюю этот мир, пока ты спишь. Я вон тоже на работе, пока спишь. Чтоб завтра смог все подарить, о чем молчишь. Обнять и быть с тобой всегда, когда грустишь. Я завоюю.
Ну-ка, скажіть, ну, пацани, у вас теж так буває? Ходиш по всьому гаражі, шукаєш ось цю тряпку, не помниш, куди ти її всунув, а вона лежить вся погнута, зігнута, як сухарь, блядь. Ти береш, мочиш, і вона стає охуєнна. Короче, хотів устранити ось цей косяк. Ну і тут, ну, повністю треба перефарбовувати Bad Boy. Після удару тут в мене є косяк, бачите. І думав, що ми це справимося літом, вже осінь. Ну, можна ще все це зробити, але поки що на це немає фінансів.
Є матеріали, з чим зробити. У мене є ще шпакльовка, там наждачка, ну, затерти це все буде чим. Ось пофарбувати треба. Думаю, можливо, підберу в тон автомобіля балончик і хоча б по цей кант її перефарбувати. Ну, щоб вигляд вона мала. То я тут підмазував, підмазував, але треба. Шпакля просто одійшла. Ну і тут десь трісла, десь шварний шов. Шпакля одійшла. Все, пушка помита і готова до завтрашнього виїзду. Ну і ранішньому дощу. По-любому буде дощ. Зуб даю. Ну ви поняли, да? Так, в общем, не працює у нас спідометр, як ви можете помітити. Руль. Олег Дачник писав, вистав рівно. Тут дорога в нас просто така, що здається, що він криво. Ну, бач, мушу підрулювати постійно. А на прямій він стає ось рівно. Ну, чуть-чуть можливо.
Руль стоит немножко в сторону. Это значит что? Что это чисто пацанская тачка. Потому что у каждого пацана писюн стоит немножко в сторону.
Так, і ще не розповів вам про деякі зміни в салоні. Ну, грязно, понятно. Ось тут у нас з'явилася обліцовка стойки. Ну, також з цієї сторони обліцовка стойки з'явилася. І рівні перейшли у нас сюди. Але це неправильно, тут треба перенести. От, коротше, трошки неправильно. Скажімо так, вещи, речі. Дорогі речі, які потрібно придбати, там, допустимо, фарбу, перефарбувати автомобіль, вивести ці рижики всі, жучки. І навіть ми це все зробимо, і вона від того нової не стане. І ну, це старий автомобіль, якому майже 30 років. Ось сліди експлуатації після зими, усе крило вздулося на низу. Ось такі нюанси. Тут щось вздулося, тут шпакля відходить. І поріг повністю теж йде по рижиках. Це все експлуатація зимою. Із-за цього от рік вона не їздила зимою, майже не виїжджала там дуже рідко. А от цей рік я от їздив нормально, досить часто виїжджав, і ось такий результат. Потрібно зачищати, спасати це все. Ну, побачимо. Не знаю. Цей рік, напевно, нічого не буде.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе
Блять, заїбав цей габарит нижній. Від Ланоса з приборки візьму лампочку туди і поставлю. Є у мене.
Будет говорить: да ебать, да она там гудит, да ебать зазор уебищный, да ебать чё, да ебать то. Да мне похуй, это моя машина, я ее люблю.
Що хочу ще сказати. Неважливо, який у вас автомобіль. Відноситись до нього потрібно з любов'ю. Віддавати себе, вкладати душу, і воно вам відповість взаємністю. Воно нас лікує, повірте, коли на душі хуйово, і ти сідаєш за кермо, похуй, ти не їдеш, ти просто сидиш, музику слухаєш, можеш в'їбати там в машині. І тобі все одно на душі стає легше. Бо це той друг, який нікому не розповість ніколи твоїх секретів, твої слабкості. На цьому в мене все. Всім удачі і до зустрічі в новому відосі. Пока!